Значить, дивіться, заходимо в Classroom.
Я бачила
Віка, якщо ти не вмієш робити скріншоти і інші, хто не вміє робити скріншоти, ви можете взяти, зробити домашнє, сфоткати на телефон, мені на перерві принести, Діана.
Що я скажу?
Ми сижимо вас.
Діана, по-моєму, там пару завдань здала.
Да, там пару.
Показуй, тихо, тихо. Що це тяжко тестика пройти там якогось дитячого за другий клас?
Угу.
Да, там якісь тексти.
Я зробила, мене не надіслалось. Я
Я вчора з лікарні
Дивіться.
Я сьогодні
вернулася в 7 вечора.
Ну зараз я тобі я зараз покажу, як ви зробили.
Я вернулася вчора з лікарні в 7 вечора. Що я мала робити?
Я в 12 часов ночі пройшов станцію.
А це що, завчора говориться?
Ви що?
Вже пройшло яке сьогодні число?
Яке 12 часов ночі, чесно.
Діана, сьогодні яке число? 20 жовтня.
Сьогодні треба в кімнаті.
У вас вихідні були, все було. Я ж не позакривав, дивіться.
Я сьогодні
1.09, інструкція.
Помниш того красавчика?
Інструкція.
Я ж собі там.
Пройти 3 тестика дитячих.
Помниш мене?
Ось. Положення за комп'ютером, пристрій для роботи з даними, правила поведінки в кабінеті. Ти мене чуєш, Мирослав?
А ми не бачимо.
Я вас чую.
Пройти їх і сфоткати, що ви їх пройшли, це так тяжко?
У мене ноутбука немає.
На телефоні пройди, дитину, зроби скріншот. Ти куди ти сіла?
Алло! Ти вообще чи що?
Вообще.
А, чекайте, я вам не включив екран.
Вообще.
Да?
Нет! Нет!
Ще раз.
Ні, тільки не ікра.
1.09 дивимося, я забувся вам показати. Ось, три маленьких тестика для дітей.
О боже, краще привет.
Тяжко зробити?
Здорово.
Дивимося далі. 5.09. Тож я зробив там маленький тестик. Один, два маленьких тестика для дітей. Тяжко зробити?
Я робила ці тести, мам.
Ну ти зробила, а інші?
Я зробила, але я не знаю, як.
Ну то сфотографуй, що ти зробила, і мені принеси, покажи на перерві.
Я зробила, сфоткала і скинула.
Тяжко? Далі дивимося, дивимося, інструкції.
Окей, будемо просити.
На 8.09. Тест. Ось, 5 клас, інформаційні процеси. Ти пройшла, Віка?
Да.
Що ти пройшла, як в мене там фіксується, хто пройшов? Показати, хто пройшов? Дивіться, я заходжу в тест, ось, дивіться. Заходжу в тест. У мене тут можна подивитися, хто здає, яка оцінка. Редагувати цю форму. Ось. Відповіді. Віка написала, я все здала. Відповіді. Заходимо в відповіді. У мене 5 відповідей. Окремий респондент, дивимося, хто поздавав. І читаємо. Перший здав у нас Шунда Діана.
Да.
Другий здав у нас Ось.
Ти
Володимир Драчинський, це не ваш клас. Третій клас. Ващук Іван, це не ваш клас. Четвертий клас. Залізко Денис, це теж не ваш клас.
То я одна з нашого класу.
Да, тільки одна здала цей. І Павло Подрезов, це не ваш клас. Чотири чоловіка з того класу, один чоловік з цього класу.
Ха, бо ти одна.
Ну є ж тест, він стоїть, я його не закривав. Зайдіть, пройдіть. Ну що це так тяжко?
Окей.
Ви потратите там 5 хвилин, щоб його пройти. Якщо ви не зробите це, я, ну, пройде ще пару років, я поставлю за ці всі домашні завдання п'ятерки. І буде у вас за семестр 5 по інформатиці. І буде дуже цікаво, що ви не пройшли тест і отримали 5. Ось, знову тест, 15.09, знову тест. 22.09, тут нема домашнього. Операційна система, тут практична робота. Ми б мали цю практичну, по-моєму, робити в класі.
Я зробив.
Угу. Да, ми в основному показали.
Будь ласка, поздавайте. Ну що це таке? Добре, все. Трошки вам я виписав
Ти люлей.
цих пілюльок. Пілюльок виписав. А тепер давайте перейдемо до серйозних справ.
А я бачу.
Ми з вами минулий раз дуже мало пройшли, тому що Віка сиділа ця, як його, Кулик, да? І говорила, розмовляла. І ще хтось там з нею сидів.
А що це за лава?
Так.
Лава аур ачар.
Значить, почнемо ми із того, як створити папку. Як створити папку, хто знає?
Що це за...
Треба правою кнопкою миші по робочому столі.
По робочому
Можна питання?
Або десь в файлах, в папках.
Тихо! По робочому столі, або якщо ви знаходитесь в якійсь папочці. Зараз я зроблю.
Ну, не надо, не надо.
У мене всі десь телефон.
Все, я вас задовбала. Так, праву кнопочку миші по робочому столі або праву кнопочку миші в пустому місці папки. Да? Що треба далі вибрати? Створити і вибрати що? Папку. Далі ви дивіться, ви створили папку, у вас з'явилося ось таке синє поле. Да, ви відразу пишете. Якщо ви випадково десь натиснули, то воно пропаде. Значить, ви праву кнопочку миші і перейменувати. Ось.
Богдан, я стою.
І пишете нову назву. Наприклад, Мирослав замовкне.
Обалденно.
Ось так. Зрозуміли?
Марія хоче, скиньте їй.
Далі йдемо.
Чуєте?
Що?
Скиньте їй посилання. П'ятий Б.
Кому?
Марії якоїсь.
П'ятий Б?
Рія 3, так, п'ятий Б. Рія 3.
Три.
Урок, ти який три?
Не знаю, ну.
Наше це сердечко, ти що?
Ти серце офігенно.
Я зараз кину.
Я вже скинув.
Обалденно.
Так, дивимося далі. Як папочку розібралися створювати? Далі. Створити папочку. Так, ярлик. Ярлик нам не треба. Я потім покажу, як ярлик створювати. Так, значить, ну давайте покажу, як ярличок створювати.
Я вмію.
Ось в мене є, наприклад, дивіться, який шлях до папочки великий.
А,
Ось такий великий шлях до папочки, да? Я хочу до цієї папочки створити ярличок.
менше.
Я нажимаю праву кнопочку миші, вибираю «Копіювати». Далі на робочому столі праву кнопочку миші вибираю не вставити, а вставити ярлик. Бо якщо я візьму вставити, то скопіюється вся папочка. А якщо візьму вставити ярлик, то вставиться тільки ярличок на цю папочку. Зрозуміли?
Угу.
Запам'ятайте, ярличок – це не сама папочка, це маленький файлик, в якому зберігається шлях до цієї папочки. Зрозуміли?
Понял.
Хорошо, йдемо далі. Буфер обміну. Коли ви нажимаєте «Копіювати», об'єкт попадає в буфер обміну. Що таке буфер обміну? Це така часткова частина оперативної пам'яті, куди тимчасово цей файлик чи папочка, яку ви скопіювали, розміщується, поки ви її не вставите. Зрозуміли? Діана, поняла, що таке буфер обміну?
Да.
От. Вона буде там стільки, скільки потрібно, поки ви не вставите. Буфер обміну очищається, коли ви перезагружаєте комп'ютер або коли ви виключаєте комп'ютер. Він тоді, як його? Він тоді очищається. Значить, можна файли копіювати і переміщати. Є декілька способів. Перший спосіб. Права кнопочка миші. Копіювати. Перейшли в іншу папочку. Наприклад, я хочу перейти на диск D і вставити цю папочку. Я заходжу на диск D, праву кнопочку миші, вибираю команду «Вставити».
Наша скільки пап?
Далі, дивіться, якщо ви переміщаєте, дивіться, я зараз в якому диску, давайте подивимося. Який в мене тут диск?
Аж.
А тут?
Де?
Де?
Де? Якщо ви берете, переносите з одного диску на інший, просто ось так, з папочки, з папочки, то яка операція, читаємо, відбувається?
Копіювати.
Копіювати. Якщо це буде один і той самий диск, давайте я відкрию диск H.
Інше.
Це G, де наш H? Ось наш H. Якщо це буде один і той самий диск, то що відбувається, дивіться.
Перемістити.
Перемістити. Пам'ятайте, що якщо у вас відбувається, ви відкрили дві папочки і переносите з одної папочки в іншу, якщо папочки на одному тому самому диску, то буде відбуватися переміщення. Якщо на різних дисках, то копіювання. Але якщо ви нажимаєте праву кнопочку миші «Копіювати» і на диску H робите праву кнопочку миші і вставити, то завжди буде відбуватися копіювання.
Для того, щоб перемістити, ви нажимаєте праву кнопочку миші «Вирізати», тоді вона тут пропадає, а тут буде що, коли ви вставляєте? Праву кнопочку миші вставити, вона тут буде появлятися. Якщо ми зараз подивимося, то тут вона пропала, а тут що? Появилася. Зрозуміли, чим відрізняється копіювати і вирізати? Є ще спеціальні комбінації клавіш. Називається Ctrl-C, Ctrl-V. Нажимаємо на клавіатурі Ctrl плюс C. Як правильно нажимати? Зажали Ctrl, не відпускаємо його. Нажимаємо C, C відпускаємо, відпускаємо Ctrl. Так само Ctrl-V. Нажимаємо Ctrl, не відпускаємо його, нажимаємо V, відпускаємо V, відпускаємо Ctrl. І в мене вставився Бодя. Зрозуміли? Чи ні? Понятно? Вирізати замість Ctrl-C нажимаємо Ctrl-X. Ctrl-V так і залишається, це вставити, а Ctrl-X це вирізати, Ctrl-C це копіювати. Зрозуміли, як копіювати? Ну, для вас найпростіший спосіб буде такий. Праву кнопочку миші викликали контекстне меню, нажали копіювати, перейшли туди, куди ви хочете вставити, наприклад, на диск D. Праву кнопочку миші на пустому місці, що зробити? Вставити. Це найпростіший спосіб, який легко запам'ятати. А якщо ви схочете більш крутіші способи, то вже з часом, як навчитеся більше користуватися комп'ютером, то зможете їх засвоїти. Да, до речі, ви можете копіювати клавішою Ctrl. Дивіться, я зараз беру Ctrl, переносю, відпускаю, в мене створюється копія. Зрозуміли? Якщо Shift, то воно просто переміщає. Ось я жму Shift і переносю. Якщо Ctrl, то воно копіює. Зрозуміли?
А Ctrl це ліва мишка копіювати.
Значить, Ctrl нажимаєте, переносите, бачимо, що пишеться. Копіювати. Якщо жмете Shift, то воно переміщає. Причому незалежно, чи ви знаходитесь на різних дисках, чи на тому самому диску. Якщо ви Shift будете тримати, воно буде переносити, якщо Ctrl, то буде копіювати. Так. Ну ось комбінації клавіш. Ctrl-X вирізати, Ctrl плюс C копіювати, Ctrl плюс V вставити.
Інтересно.
Тихо, тихо, тихо. Зараз я все поясню, тоді будуть. Так, як папочку перейменувати? Праву кнопочку миші і вибираємо що? Перейменувати. І пишемо нову назву. Зрозуміли? Так, далі йдемо. Далі, далі, далі. Так, другий спосіб перейменувати. Виділили папочку, нажали на клавіатурі F2. І у вас появиться тут спосіб перейменувати. Третій спосіб. Наводите мишку на текст оцей. Раз клацаєте, потім і, ну, один раз клацаєте, і воно дозволяє редагувати. Ось я, наприклад, раз клацнув про Погрелі. Два рази треба. Дивіться, перший раз ви виділяєте, а другий раз клацаєте по тексту, там появляється курсор. Це третій спосіб перейменувати.
Так. Для того, щоб видалити, ви берете просто в корзину переносите, якщо вона є на робочому столі. Де моя корзина? Ось так берете.
О, кош.
Зрозуміли? Берете і переносите просто. Або нажимаєте клавішу Delete на клавіатурі.
А чого ось такий бардак?
Ще раз, для того, щоб видалити вже повністю з комп'ютера, треба в корзині нажати праву кнопочку миші видалити, або файл очистити, або ось тут нажимаємо очистити кошик. Або праву кнопочку миші і що? Очистити кошик. Якщо хочете папочку відновити, праву кнопочку миші відновити.
Ні-ні-ні-ні-ні, ви видаліть.
Ні, нет, видались.
Тихо. Далі йдемо. Так. Ну, в принципі, все. Зараз я поясню практичну роботу і на цьому ви будете робити практичну роботу. <clears throat>
Ми все
Так, я вам скину папочку урок 7 ось таку. Там матеріали до цієї практичної роботи. Значить, дивіться, на робочому столі ви створюєте папочку, дивіться. Ви створюєте папочку. Ну, треба створити таку структуру, якось тут на малюнку. Прізвище, ім'я, далі алгоритм мережі, мультимедіа, тексти. Мультимедіа має... Тихо. В мультимедіа має бути аудіо, відео та зображення. Так? Значить, дивіться, праву кнопочку миші, праву кнопочку миші, створити папочку.
Ми поняли, що там.
Я пишу Греля Богдан.
А, я понял. Я тут.
Далі, заходимо в цю папочку, праву кнопочку миші. Да, до речі, бистріший спосіб створити папочку – це нажати комбінацію клавіш Ctrl-Shift-N. Дивіться, я жму зараз Ctrl-Shift-N. Як нажати Ctrl-Shift-N, знаєте?
Ні, знаю.
Нажимаємо спочатку Ctrl, потім Shift, не відпускаємо. Нажимаємо N, створилася папка. Відпускаємо N, відпускаємо Shift, відпускаємо Ctrl. Зрозуміли? І перша папочка алгоритми.
Алгоритм.
Далі права кнопочка миші створити папку і читаємо, яка це має бути папка.
Ніхто не нажимаємо
Мережі.
алгоритм.
Я не можу це все зробити. У мене добре.
Все ти зробиш. Далі, третя папочка має бути.
У мене комп'ютер.
Це тут будете зараз робити. Тут нажимають права кнопочка миші, створити папочку.
Все тут.
Я вже все зробила.
Мультимедіа.
Да, я все зробив. Це так треба зробити?
Да. Далі, четверта папочка, тексти. Права кнопочка миші, створити папку тексти.
А зображення де?
Далі ви заходите в мультимедіа і створите вже папочки мультимедіа, створити папку. Зображення. Далі.
Ну, яке мультимедіа?
Аудіо та відео. Праву кнопочку миші створити папочку. Аудіо.
Як ти думаєш, на чому ці
І створити папочку відео. Далі читаємо. Значить, у папці 7 урок 7 знайди файл алгоритм X і перекопіюй в папочку алгоритми. Значить, я вам скину цю папочку, да, в папочку спільне. Що ви робите? Ви заходите в папочку спільне, в урок 7 і берете, шукаєте файлик алгоритми PPT. Нажимаєте праву кнопочку миші «Копіювати», згортаєте цю папочку, заходите в свою папочку Греля Богдан, заходите в алгоритми і праву кнопочку миші що? Вставити.
Ми не поймемо, ну це дуже багато.
Поймете. Якщо не поймете, я поможу.
Це махінації.
Я поможу. Далі. Скопіюйте файли сонце, дощ, хмарно, сніг до папки зображення. Значить, ви заходите знову. Ось тут внизу не закривайте цю папочку, не закривайте папочку урок 7. Вертайтесь назад. Для того, щоб вернутися назад, то тут є кнопочка вгору. Заходите в зображення. І оце все копіюємо. Праву кнопочку миші копіювати. Вертаємося до нашої папочки мультимедіа. Заходимо в зображення. Праву кнопочку миші, що? Вставити. Далі читаємо. Видали два із скопійованих файлів, імена яких не відповідають погоді сьогодні. Значить, в нас нема сонця, в нас нема снігу. І Shift, нажимаємо Delete, і вони пропали, пішли в корзину. Віднови з кошика один із видалених файлів. Значить, беремо, заходимо в кошик, згортаємо це все, заходимо в кошик і один файл відновлюємо, відновити. Далі читаємо. Оце нам не треба робити, значить 7, 8, 9 не робите. Зрозуміли? Значить, візьміть, будь ласка, зараз. У вас є телефони?
Да.
Да. Хорошо.
Богдан Йосипович, <clears throat>
Да.
я вже там зробив, що там мені ще два теста лишилося там зробити і все.
Молодець, молодець, красавчик. Значить, дивіться, в кого є телефон, відкрили швиденько телефони і сфотографували собі, яка має бути структура папок.
Та в мене нема.
Ось, фотографуйте.
Я скину.
А то ж ви давали домашнє завдання.
Це ви зараз будете робити. Це не вам, це тим, хто тут сидять. Фоткайте швиденько. Що нема? То я зараз тобі скину. В кого є, сфоткайте. І вже робіть папочки. Я вам даю доступ.
То видалите мене з цієї програми.
Так, Валерія сфоткала?
Да.
Ні, я кишечку.
Давай, швиденько, Діана. І робіть, бо залишилось 20 хвилин.
Боже мій, зачем?
Швидше, швидше фоткай.
А хоч я буду робити і вам розказувати анекдот.
Хорошо.
О, ні.
О, ні.
Значить, у вас має бути прізвище ім'я, в прізвище ім'я має бути алгоритм мережі мультимедіа тексти, а в мультимедіа має бути аудіо, відео, зображення. Якщо ви хоча б це зробите, це вже буде 9. Зрозуміли?
Де ви?
Да. Я даю доступ, хто сфоткав.
Ну, давайте я все.
Все, і можете працювати. Віка, я зараз тобі цей файлик скину. І відкриєш, будеш робити.
Котеночки. Ах ти, падла я. Я його зжеру.
Це не я.
Користувачі. Спільне. Папочка вставити.
Це Ярик скинув.
Ні.
Да.
Буду.
Говори.
Не
Ярик, бо ну, я його заб'ю.
Не надо його.
Як це немає, я сам Бодя.
Я його приб'ю.
А, я поняв.
Я його заб'ю.
Чекай, чекай, чекай.
О, я на уроки.
Це користувачі.
Це просто було, я хочу додому.
Мені тобі.
Це зупиняємо вже.